Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з першим вересням, початком навчального року, зі святом знань. Ми проводимо його незвично, онлайн, оскільки нинішній військовий стан, ситуація в державі та у нашому місті внесла свої корективи і в діяльність закладів освіти також. В умовах війни життя і здоров'я дітей найважливіші за будь-які урочистості. Найголовніше наразі – незаперечно виконувати вимоги безпеки і не, і не допустити небажаного розвитку подій у таку лиху годину. Ми зробили все можливе для підготовки до нового навчального року. У нас діють сучасні навчально-практичні центри інноваційних швейних технологій та дизайну, інноваційних технологій індустрії харчування. Виконано більшість робіт для відкриття сучасного навчально-практичного центру для зварювальників. Ми підготували укриття, вирішили інші безпекові питання. Напередодні навчального року провели моніторинг серед учнів, педагогів та батьків про бажану форму навчання з першого вересня. Опитування показало, що більшість учасників освітнього процесу та батьків учнів висловилися за дистанційну форму навчання. Тож ми дослухаємося до ваших думок і розпочинаємо навчання дистанційно, онлайн, не піддаючи вас ризикам. Надалі форма організації освітнього процесу залежатиме від обстановки та може змінюватися впродовж навчального року залежно від безпекової ситуації у нашому населеному пункті та регіоні. Сподіваюся на розуміння і відповідальність кожного з вас, кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети. Забезпечення якісної освіти, виховання та творчого розвитку здобувачів освіти. Нагадую, що згідно наказу Міністерства освіти і науки України вступ до училища продовжено до першого листопада цього року. Тож долучайтеся. За п'ятдесят шість років свого існування училище накопичило багатий досвід міжнародної діяльності. Склалася гарна співпраця із знаними експертами з Австрії та Німеччини. Ми є визнаними учасниками, лауреатами і переможцями щорічних міжнародних виставок «Інноватика в сучасній освіті» та «Сучасні заклади освіти». Будуємо нові плани розвитку навчального закладу, маємо гарні перспективи, але основна наша гордість – це наші учні. Тож здобувачів освіти, особливо першокурсників, хочеться надихнути нашими добрими традиціями, долучити до великої родини Березівського В П У Одеської політехніки. Будуйте свій професійний шлях впевнено і творчо. Батькам і тим, хто їх заміщує, бажаю великої любові і великого терпіння на професійному шляху батьківської мудрості, поваги та порозуміння. Підтримайте своїх дітей.
Вам, шановні колеги, у перший день навчального року бажаю наснаги та сил, творчих здобутків та вдалих освітніх проєктів, ефективної педагогіки співробітництва та справжньої співпраці. Наразі я передам слово майстрам і викладачам першого курсу. Тож знайомтеся. Усім вам мирного життя, міцного здоров'я, щастя і добробуту в родинах. Все буде Україна, все буде П Т О і все буде В П У. Вистоїмо, переможемо, укріпимося.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні колеги, наші здобувачі освіти. Хочу привітати вас сердечно і щиро із початком нового навчального року, із першим вересня, який, ми надіємося, перший і останній раз починаємо в умовах е, війни. Мене звати Шевченко Григорій Олександрович, я заступник директора з навчально-методичної роботи та міжнародних зв'язків. Отож, я коротенько розповім про нашу роботу із нашими зарубіжними партнерами. Ще із дві тисячі першого року ми тісно співпрацюємо із нашими колегами із Австрії, із Німеччини. Ми брали участь у багатьох міжнародних проєктах, як із австрійською стороною в дві тисячі другому — дві тисячі п'ятому років, так і з німецькою стороною, із службою старших експертів із міста Бонн, Senior Experten Service, із організацією, яка надає допомогу у п'ятдесяти підрозділах економічної діяльності, в тому числі і у галузі освіти. Ми тісно співпрацюємо у напрямках підготовки майбутніх кваліфікованих робітників та молодших фахових бакалаврів у галузях легка промисловість, харчові технології. І з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік до пандемії коронавірусу у нас працювало чотирнадцять німецьких експертів, які провели тридцять сім семінари, навчальні семінари, практичні семінари із нашими здобувачами освіти у галузях харчування, легка промисловість, перукарське мистецтво і будівельна справа. Наші діти, які брали участь у цих семінарах, практикумах, отримували відповідні дипломи, сертифікати двомовні, що давало їм перевагу при працевлаштуванні, коли вже вони йшли до самостійного життя. Ми Дуже плідно працювали всі ці роки, і не тільки із німцями та австрійцями, а і з е, литовцями, е, студенти із Чехословаччини е, і Болгарії, етнічні німці з Одещини брали участь у міжнародних семінарах на базі нашого закладу освіти. Ми приймали кілька років тому делегацію директорів коледжів із Латвії, ділилися з нами нашими напрацюваннями, які висвітлюються у багатьох засобах масової інформації. Тільки Одеська державна телерадіокомпанія за сім-вісім років зробила двадцять сім повноцінних кіноматеріалів, які розповідають про нашу діяльність, в тому числі і на міжнародній арені. Наші майстри та викладачі мали змогу проходити стажування у закладах ресторанного готельного бізнесу в Австрії. Відвідували ми австрійську столицю і на запрошення наших колег, де кілька день ми перебували і вивчали їхній досвід, який потім успішно наші педагоги використовують у підготовці майбутніх кваліфікованих робітників та молодших фахових бакалаврів. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках у нас працював вперше в Україні у галузі професійної освіти американський волонтер від Корпусу миру США в Україні. І велика робота проводилася ним із нашими вихованцями, із нашими працівниками. І ось цей наш досвід роботи із іноземними партнерами потім знайшов такий вихід уже і в теоретично-практичний такий напрямок. І з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік, включно, тобто три роки, на нашій базі проводилася дослідно-експериментальна робота, система підготовки кваліфікованих робітників сфери послуг в умовах євроінтеграційних процесів. Це згідно наказу Міністерства освіти і науки. І це був захід всеукраїнського рівня. За три роки ми <coughs> узагальнили всю ось цю нашу багаторічну працю із нашими австрійськими, німецькими Болгарськими, чеськими, литовськими, латвійськими колегами. І наша робота висвітлюється в багатьох засобах масової інформації. Це, скажімо, і от журнали «Професійно-технічна освіта», які видаються в Києві, це всеукраїнські видання. Ми беремо участь у виставках міжнародних «Сучасні заклади освіти» та «Інноватика в сучасній освіті», в яких щороку до початку війни брали участь від чотирнадцяти до вісімнадцяти зарубіжних країн світу, в тому числі і заклади освіти України. І ми щороку отримували найпрестижніші нагороди, це і Гран-прі, лідер професійної освіти України, і лідер якості освіти, і лідер інновацій в освіті. І слід зазначити, що ми дуже плідно співпрацюємо в галузі міжнародної діяльності і з нашим Одеським національним, вибачте, вже по-новому він називається, Національним університетом Одеська політехніка. Там є е, і Українсько-німецький інститут, там є і Інститут підготовки іноземних громадян, з яким ми тісно співпрацюємо і провели одинадцять щорічних зустрічей, коли іноземні студенти із п'ятнадцяти-двадцяти країн світу, які готуються стати студентами вищих навчальних закладів України, із Латинської Америки, із Європи, із Євразії, з Африки, приїздять сюди, ми проводимо спільні заходи, концерти, вони знайомляться з нашою матеріально-технічною базою, проводимо спортивні змагання і таким чином наші діти знайомляться із представниками різних країн світу, а ми горді ще й тим, що ми представляємо не тільки, не тільки Березівку, не тільки наш заклад освіти, не тільки наш національний університет, а ми презентуємо нашим гостям і Одещину, і всю Україну. І ця наша діяльність спрямована на те, щоб ми могли підготувати конкурентноздатного працівника на ринок праці, який знає європейські технології, який вміє спілкуватися Із своїми колегами. Наші викладачі за період нашої діяльності у дослідно-експериментальній роботі зробили чотири українсько-англійських та українсько-німецьких словники за професійним спрямуванням, що дає змогу краще нашим вихованцям підготуватися до співпраці із нашими європейськими партнерами. Будемо раді бачити вас у наших аудиторіях, у наших навчально-виробничих майстернях, у наших навчально-практичних центрах. Все буде добре. Слава Україні!
Добрий день! Вітаю всіх тих, хто виявив бажання навчатися в нашому навчальному закладі, тобто у Березівському вищому професійному училищі Державного університету Одеська політехніка. Я Мінакова Олена Іванівна, класний керівник навчально-виробничої групи двісті десять професії електрозварник ручного зварювання, водій автотранспортних засобів категорії С з терміном навчання півтора року.
Я Мінаков Євген Михайлович, майстер виробничого навчання. Буду учить вас зварювати, різати, зварювати, наплавлять. Все по зварюванню.
На жаль, навчатися ми будемо в онлайн режимі. Але я вірю, що це ненадовго. Не за горами той час, коли ми зможемо зустрітися в стінах нашого училища, у цьому нашому з вами кабінеті, в зварювальній майстерні, і тоді познайомитися краще один із одним. А зараз будемо спілкуватися за допомогою вайбера в телефонному режимі. Наші номера телефонів ви зможете побачити на сайті, а ваші номери у нас є. Тому, якщо в когось виникають якісь запитання, проблеми виникають, будь ласка, в будь-який час дзвоніть. Та й не тільки коли виникають якісь запитання, проблеми, просто дзвоніть. Скажіть: добрий день, у мене все добре. Так що будемо чекати ваших дзвінків і будемо вам теж дзвонити. Тому хочу ще раз всіх привітати з Днем Знань, побажати мирного неба, здоров'я і надіюся, що разом ми з вами і вже по-інакшому, в урочистій обстановці будемо зустрічати День перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вас, дорогі здобувачі освіти! Мене звати Шевченко Ірина Сергіївна, я викладач іноземної мови та класний керівник навчальної групи «Кравець». Ми з радістю запрошуємо вас на навчання з першого вересня у форматі онлайн.
Під час навчання ви отримаєте повну загальносередню освіту та гідно підготуєтеся до здачі З Н О під керівництвом наших викладачів загальноосвітніх дисциплін, які не тільки навчають, а й формують молоду сучасну людину. Це комунікабельна людина, яка може сама приймати рішення в складних ситуаціях та здатна зорієнтуватися в житті. Обравши наш заклад, ви отримаєте по закінченню диплом кравця і зробите гарний старт до успіху у вашій кар'єрі.
Доброго дня! Мене звати Дука Оксана Олександрівна. Я майстер виробничого навчання з професії кравець. І я запрошую вас у захоплюючу цікаву подорож під назвою «Швейна справа». Професія кравця є однією з найдавніших і найсучасніших. За всіх часів вона вважається почесною, бо потреба в кравецьких послугах існує постійно. Від таланту і смаку кравця залежить зовнішній вигляд людини. Кравецька справа являється мистецтвом, тому що вона створює унікальний одяг, окремий стиль для кожної людини. Навчаючись професії кравець, ми з вами пройдемо шлях від опанування простіших, найпростіших стібків до утворення дивовижних швейних виробів для, і колекцій для нашого училищного театру мод. Закінчивши курс навчання, ви будете знати асортимент сучасного одягу, конструкцію виробів, властивості і особливості матеріалів для виготовлення одягу, знати технологію виготовлення виробів швейних різної складності, вміти виконувати всі види робіт з пошиву одягу, як за індивідуальним, так і за масовим виробництвом, вміти обирати одяг відповідно до сучасної моди та властивостей тканини, фігури замовника. До зустрічі в сучасних майстернях нашого навчального закладу.
Навчання у воєнний час – це маленький крок до перемоги.
Навчання у воєнний час – маленький крок до перемоги.
Шановні першокурсники, батьки, ми вас вітаємо з початком нової сторінки в вашому житті. Ви стали е, здобувачами освіти найкращого навчального закладу Березівщини. І не тільки. Протягом трьох років ви будете здобувати освіту е, за професією електрозварник ручного зварювання та водій автотранспортного засобу категорії С. Ми, майстер виробничого навчання Сергій Олександрович Толмачов і Толмачова Лариса Людвіговна, як класний керівник, будемо з вами три роки дружно працювати в наших стінах нашого закладу.
Я майстер виробничого навчання, дуже чекаю всіх дітей на навчання. Думаю, що в скорому ми всі будемо з вами працювати в майстерні. Дуже на це чекаю.
Дорогі наші майбутні студенти, я майстер виробничого навчання Кулініч Лідія Анатоліївна.
Та я класний керівник Толмачов Максим Сергійович.
Раді вас вітати у нашому Березівському вищому професійному училищі. Ви молоді, повні сил та потенціалу. Саме такі студенти потрібні нам. Шкільне безтурботне життя закінчилося, настав той період, коли ви робите свій перший крок у доросле життя. Якщо ви вже тут, це говорить про те, що ви вже зробили свій вибір, обравши професію перукаря-модельєра. Перукар – це чудова творча професія, яка допомагає людям бути красивими, привабливими, незважаючи від віку, дарувати їм радість, впевненість в собі. Це сучасна, популярна та прибуткова професія. І разом з вами ми всьому навчимося, всього досягнемо та переможемо, незважаючи на такий для нас важкий час. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, здобувачі освіти! Я класний керівник Маценко Ольга Василівна, професії перукар, перукар-модельєр.
Я мастер производственного обучения Малова Неля Дмитриевна.
В цьому році ми з вами зустрічаємося дистанційно. Що ж таке перукар? Перукар – це майстер зачісок, який займається як стрижкою, укладкою, фарбуванням, завивкою та доглядом за волоссям. І цим ми будемо займатися на протязі трьох років. Це сучасна, модна, актуальна професія та прибуткова. Все буде Україна! Незабаром побачимось!
Доброго дня, шановні здобувачі освіти групи чотири М Ш та шість М Ш. Мене звати Юлія Віталівна, я ваш класний керівник та викладач географії. Хочу привітати вас з новим навчальним роком та побажати вам наснаги, терпіння та мирного неба над головою. В такий нелегкий для країни час наше навчання буде проходити як в офлайн форматі, так і в онлайн форматі. Нагадую, що дистанційне навчання буде проходити також за допомогою платформ Zoom та Google Meet. Також переглянути основні завдання та матеріали, які надають вам викладачі, ви зможете на офіційному сайті Березівського вищого професійного училища Одеської політехніки в розділі «Дистанційне навчання».
Всім привіт, шановні здобувачі освіти групи чотири М Ш і шість М Ш. Я ваш майстер-викладач Прокопчук Віра Борисівна. Хочу привітати вас з новим навчальним роком, побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, а також творчої наснаги в нашій нелегкій креативній творчій роботі.
Е, Зібратися, бажаю вам всім зібратися зі своїми силами і приступити до нового навчального року, тому що рік під час воєнного стану буде не зовсім легкий, навчання буде онлайн і офлайн, багато будемо відпрацьовувати різних зразків, поєднувати теорію з практикою, написання дипломних і курсових робіт, тому потрібні сили, організованість і відповідально віднестись до ваших завдань. Будьте всі здорові! Чекаємо на вас в дистанційному навчанні.
Доброго дня, шановні здобувачі освіти та їх батьки. Мене звати Лупенко Наталія Миколаївна, я класний керівник сто одинадцятої групи кухарів. На жаль, сьогодні маємо можливість познайомитися тільки дистанційно, але сподіваємося на швидку зустріч. Усі уроки будуть проходити в онлайн форматі, тому для вас було створено групи у Viber і в Telegram, де ви зможете дізнатися усі новини училища. Бажаємо вам успіхів, наснаги, натхнення. Бажаємо вам відповідальності. Сподіваємося на підтримку батьків. І якщо у вас є якісь питання, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо.
Добрий день, мене звати Петруня Юлія Костянтинівна, я ваш майстер виробничого навчання. На протязі року ми будемо з вами вивчати всі тонкощі та ази кулінарної справи. По закінченню ви отримуєте кваліфікацію кухаря четвертого розряду і можете працювати як кухарем, так кондитером або офіціантом. Навчання у воєнний час для нас всіх є нелегкою справою, але ми з цим впораємося. Для цього ми з вами двадцять чотири години на добу на зв'язку. Ви можете нам телефонувати на телефон, писати у приватні повідомлення, допоможемо із задоволенням.
Доброго дня, здобувачі освіти! Вітаю вас з початком учбового року в нашому чудовому навчальному закладі. Ви обрали дуже гарну і потрібну в наш час професію кухар-офіціант. Я, Свобода Василь Людвигович, буду вашим класним керівником, а також буду читати е, фізику. Всі питання, які у вас можуть виникнути, можна е, зв'язатися зі мною по телефону, який ви побачите на екрані. На екрані. На... Навчання. Навчання у нас починається дистанційно в зв'язку з воєнним часом та опитуванням батьків. Бажаю всім миру та успіху!
Добрый день! Я мастер производственного обучения Свобода Нина Федоровна. Мы на вашем жизненном пути, мы вас поддержим своей любовью, своим опытом, своими знаниями. Мы хотим вам пожелать здоровья, терпения и всего самого наилучшего. И, конечно же, самое главное, мирного неба.
Дорогі наші учні, майбутні кухарі-кондитери та техніки-технологи харчування. Вітаю вас З початком нового навчального року бажаю вам сил, терпіння та величезного натхнення у навчанні.
Шановні здобувачі освіти, мене звати В'ячеслав Миколайович Вірич, я ваш класний керівник. Вітаю вас з новим навчальним роком, бажаю успіхів в навчанні. Ми з майстром будемо докладати максимум зусиль, щоб ви свій фах здобули на сто відсотків. З будь-яких питань до нас можна телефонувати, ми будемо питання вирішувати з вами гуртом і оперативно. Гуртом до перемоги України.
Шановні першокурсники, вас вітає майстер виробничого навчання кухарів-кондитерів Бурсова Вікторія Дмитрівна. В світі існує дуже багато різноманітних професій, але найголовніша і найсмачніша – це професія кухар-кондитер. Адже де б ми з вами не були і чим не займалися, наш шлунок завжди дає про себе знати. Здорове харчування – здорове життя. В нашому навчальному закладі у вас є можливість ознайомитися з різними видами кухонь світу, вивчити технологію приготування традиційних та сучасних страв, опанувати основні елементи оформлення та презентації страв.
Доброго дня, шановні учні та їхні батьки. Я класний керівник Зуєва Наталя Григорівна, кухарів-кондитерів. На протязі трьох років я буду вам викладати ваші спеціальні предмети, такі як технології приготування їжі, технологія виготовлення кондитерських виробів, організацію виробництва та обслуговування, облік та звітність. Ми і наша держава зараз живемо у дуже складний час. Але наше навчання буде відбуватися в онлайн режимі, дистанційно. Але ми віримо, що прийде час, коли ми з вами зустрінемося і закріпимо наші теоретичні знання на практиці. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
Доброго дня! Я майстер виробничого навчання у техніків-технологів з харчових технологій Осадчук Наталія Петрівна.
Вітаю! Я Гончаренко Олена Миколаївна, класний керівник навчально-виробничої групи сто тридцять п'ять, кухар-офіціант і викладач української мови та літератури. Нехай цьогорічний перший вересень буде сонячним, внесе в кожну родину радість, тепло, мир і спокій. Все буде Україна!